Миру і добра всім, хто того прагне, дорогі друзі. Сьогодні дуже коротко, але про головне. Хочу показати вам момент, який, думаю, що буде актуальним, і ви не будете мучитись так, як я, тому що у мене поплавилось гніздо зарядки отакої от станції зарядної BLUETTI. Ось така вона сама з себе, як ви бачите. Поплавилось гніздо. Ось воно. Бачите, як вплавилось. І поганий контакт. І погана зарядка, і все інше, і ним треба щось робити. Ну, для того, щоб це все достати, я розібрав це все повністю. Геть батарею достав, там роз'єми повилазили. Це жах. Коротше, так як я, ніколи не робіть. Момент істини. Ось отут оця, як вона називається, така, коротше, це клейка така передня панель. Її відковирюєте. Зараз я спробую це зробити. Отак її відковирюєте, і тут болт. І їх тут шість штук. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ззаду зараз я вам покажу. Ось, бачите, як вони розположені. Три тут і там зверху вон три так само. Тому, якщо у вас є проблема з якимось із цих гнізд, відковиряли, відкрутили болти, вон вони шість штучок чорненькі. І все. А сюди можна нікуди не лазити, нічого не робити. Тому що це капець якийсь. Отак. Ну, я на всякий випадок повиймав провода з батареї живлення. Мало ли, того що, як бачите, тут там на батареї плата ще більша, ніж оця. <clears throat> І теж там фаршу стільки, що мама мія. Так що якось отак. До наступних зустрічей.